Це відео базується на 12 принципах анімації, описаних Френком Томасом та Оллі Джонстоном. Отже, наступний принцип анімації називається інерція та поступовість рухів. Це техніка, за якою частини тіла і інерційні об'єкти тягнуться за рештою тіла і продовжують рухатися, коли тіло зупиняється. Інерція та поступовість рухів часто асоціюються з підтягуванням. Ці назви описують одне й те саме, але по-різному. Наприклад, інерція означає, що частини тіла продовжують рухатися після того, як тіло зупинилось. Поступовість рухів описує зсув між синхронізацією основного тіла та його частин. Підтягування описує затримку руху частин тіла по відношенню до основного тіла. Всі три визначення описують аспекти одного і того ж процесу. Ці функції додають персонажові більше реалістичності. Ось персонаж з і без інерції та поступовості рухів. Коли основне тіло рухається, кінчик інерційної частини повинен наздоганяти його останнім, а коли тіло зупиняється, кінчик повинен пройти якнайдалі, перш ніж повернутися назад. Це також стосується і основного тіла. Зупиняючись, тіло часто опускається, а потім повертається назад. Подібно до того, як персонаж повинен підготуватися до стрибка, також він повинен приземлитись. Іноді частину персонажа можна розглядати як окремий об'єкт за допомогою інерції. Подібно до сквош і стрейч, сила підтягування, яку ви надаєте чомусь, говорить про його масу. Перше схоже на телевізійну антенну, а друге на пір'їну. Легше додавати інерційні об'єкти після завершення анімації основного тіла. Додаючи волосся, використовуйте попередній кадр як індикатор того, куди його слід тягнути. Оскільки воно має пружність, його слід тягнути з того місця, де воно було. Переконайтеся, що волосся піддається інерції, коли тіло зупиняється. Руки – гарне місце для застосування інерції та поступовості рухів. Нехай лікті керують діями рук. Спочатку лікоть, потім передпліччя, а потім кисть. Це видно навіть при ходьбі. Передпліччя злегка тягнеться за ліктями, а кисті рук злегка тягнуться за передпліччям. Інерція допомагає розбити анімацію на частини, щоб зробити її більш цікавою. Якщо ми розсинхронізуємо рухи рук і ніг, анімація виглядатиме більш граціозною. Якщо персонаж встає з землі, ми можемо змістити верхню частину відносно нижньої, щоб зробити її менш легкою і більш реалістичною. Це все про інерцію та поступовість рухів. Наступний принцип називається сповільнений вхід і вихід. До зустрічі в наступному відео. Спасибі за перегляд. Якщо бажаєте підтримати цей канал не лише вподобайкою та підпискою, а ще і копійчиною, то в описі для цього є зручні посилання, та насамперед донатьте на ЗСУ. Дякую.